Мої вітання всім, хто долучився. Сьогодні ми з вами поговоримо про комп'ютерні презентації і розберемося з об'єктами комп'ютерної презентації. Яким же чином ми з вами відкриваємо комп'ютерні презентації? Заходимо в пуск, всі програми, Microsoft Office і шукаємо ось Microsoft PowerPoint дві тисячі десять. Коли в нас відкривається дана програма, то ви побачите, що в нас є вкладки, в нас є стрічка, в нас є робоча область, там, де ми будемо створювати наші презентації, і е, головне меню файл. Що нам потрібно спочатку зробити? Давайте ми відкриємо е, презентацію. От, натискаємо файл, відкрити. От, і відкриємо презентацію, вже готову презентацію. От вправа два крапка один. І ми з вами зараз розглянемо, з чого складається презентація. Презентація складається із основних елементів, які називають слайди. Ось тут ми можемо обирати, натискаючи лівою кнопкою мишки на слайдах, і бачити, що на кожному слайді є. Перший слайд зазвичай робиться титульний, тобто ми на першому слайді вказуємо назву нашої презентації, хто виконував презентацію в підзаголовку слайду. І далі вже на наступних слайдах ми висвітлюємо вміст нашої презентації. Отже, що потрібно спочатку зробити? Давайте ми зараз змінимо безпосередньо дизайн нашої презентації. Натискаємо на вкладці «Конструктор» вгорі. Далі нам потрібно змінити тему. Ми з вами змінюємо тему, натискаємо ось тут додатково. Тема називається «Повітряний потік», тобто ось ця кольорова гама повинна бути в нас повітряний потік. Ми додали тему оформлення спочатку потік, наводимо, бачите, з'являється підказочка потік. Далі нам слід обрати ось тут кольори повітряний потік. Повітряний потік. І натискаємо ліву кнопочку мишки. Є. Далі нам потрібно з вами вписати в підзаголовок своє прізвище, ім'я, клас, в якому навчаєтесь. Ну, наприклад, хай буде там якийсь Тарас Шевченко, п'ятий клас. Є. Ось таким чином ми змінили вже з вами підзаголовок нашого слайду. Далі, нам потрібно з вами далі подивитися, що, що складається наша презентація. От, ви бачите, в нас тут є малюночки окремі, в нас є текст, і ці малюночки ми можемо з вами, натискаючи ліву кнопочку мишки, рухати туди, куди нам зручно. Давайте тепер ось тут в заголовок цього слайду напишемо, що це вивчення природи.
Отже, як ви бачите, в нас не вміщається текст, тому ми натискаємо ліву кнопочку мишки, підводимо вгору. Курсор в нас змінився на ось таку стрілочку чотиринапрямлену і тягнемо вгору. І ось таким чином ми можемо вже з вами розміщувати так, як нам буде зручно. Хай буде якось так. Далі нам потрібно для третього, з третього по шостий назви приладів, які в нас тут зображені. Отже, в нас тут є лупа. Давайте так і напишемо, що це лупа. От. Хочемо, ми можемо по центру, ось тут основне по центру, зробити ось так. Наступний слайд. Термометр. Так само давайте зробимо його по центру. Далі ось тут опускаємось нижче. Є лінійка. Також давайте розмістимо по центру. І мірний циліндр. Також розмістимо по центру. Зверніть увагу, що в нас зображення зараз находять на текст, то ми їх опустимо нижче. Ось таким чином. Давайте ще раз переглянемо, з чого складається наша презентація. Презентація складається з окремих малюнків вставлених, із тексту. От на слайдах є, на кожному слайді тепер є заголовок. От. Ну і перший слайд у нас титульний. Е, тепер давайте ми з вами переглянемо, яким же чином в нас буде е, відображатися презентація під час показу. Натискаємо «Показ слайдів» і спочатку обираємо. І далі натискаємо клавішу «Пропуск». Ми бачимо, як змінюються слайди нашої презентації. Все, кінець показу. Е, існує ще один спосіб е, запуску презентації е, за допомогою натискання клавіші еф п'ять. Бачите, підказочка тут спливла, клавіша еф п'ять. На клавіатурі натискаємо. От, під час натискання клавіші еф п'ять так само у вас буде вже відображатись наша презентація.
Давайте тепер збережемо нашу презентацію із власним прізвищем та ім'ям. Файл, зберегти як. Я так само тут збережу і так і напишу, що це Тарас Шевченко. П'ятий клас. І натискаю Зберегти. Ось таким чином ми сьогодні з вами дізналися, яким же ж, що складається наша презентація. Це слайди, що може бути розміщено на слайдах, тобто це текст, малюнки і так далі. Пізніше будемо ще розглядати. От, навчилися з вами відкривати презентацію, ну і зберігати вже готову презентацію до потрібної папки. Дякую за увагу і будьте розумними.